Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо вам не важко, підпишіться на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до серйозної розмови на дуже поважну тему – Воля Божа. Отче, яка є воля Божа на моє життя? Що мені робити, щоб виконати волю Божу? Як мені дізнатися, чи це натхнення, ця думка походять від Бога? А може від сатани? Як мені розпізнати моє покликання? Чи зустрічатися мені з цим хлопцем, з цією дівчиною? А може іти в монастир? Дуже-дуже багато таких запитань, і всі вони стосуються волі Божої. І ця тема є одна із найбільш суттєвих тем духовного життя. Чому? Ну, тому що воля Божа на наше життя є інструментом спасіння. Неможливо подобатися Богу, не виконуючи Його волі. А неможливо виконувати волю Божу, якщо ми її не знаємо, не розпізнаємо. І тут треба трохи здалеку розпочати, дорогі мої, бо проблема нашої цивілізації, проблема нашого суспільства полягає в тому, що багато людей в принципі не знають, чого вони хочуть, не те, що вже розпізнавати волю Божу. Одне із досліджень говорить, що причина найбільшої кількості депресій в Європі полягає саме в тому, що люди не знають, чого вони хочуть, і тому перебувають в постійній апатії, в браку прийнятті рішення і так далі. Одним словом, знати, чого ти прагнеш, це вже багато. А знати, чого прагне Бог, це все. Це все, дорогі мої. І це питання турбувало святих. На розпізнавання волі Божої вони витрачали достатньо часу, багато часу, а на виконання цієї волі вони витрачали все життя. Може, декілька мотивуючих цитат. Свята Тереза від Дитятка Ісус говорила: «Досконалість полягає в тому, щоб виконувати волю Бога, бути тим, ким Він хоче, щоб ми були». Бачите, дорогі мої, що це <laughs> далеке від самореалізації. Бо самореалізація – я реалізую себе так, як я себе бачу. А воля Божа – це коли я прямую до того, ким хоче бачити мене Господь. Її духовний вчитель Святої Терезки від Дитятка Ісус, святий Йоанн від Хреста, висловився на цю тему наступним чином. Стан з'єднання з Богом полягає в цілковитій переміні душі у волю Божу.
Тобто найбільший такий стан досконалий. Це коли моя душа просто перемінюється в волю Божу. Те, чого я хочу, насправді збігається з тим, що хоче Бог. Як ці два стани співіснують? Святий Максиміліан Марія Кольбе цю співдію, це співіснування виразив таким навчанням. Святість – це коли маленьке «в» починає дорівнювати великому «В». Тобто моя воля, маленьке «в», починає утотожнюватися з волею Божою, великим «В». І найбільшу користь людина чинить і для себе, але також і для містичного тіла Христа, тобто церкви, коли виконує волю Божу. На тему волі Божої існує багато міфів. Одні плутають волю Божу з якимось таким фатум, тобто з чимось, що детермінує людину, обмежує людину. Інші впадають в іншу крайність, власне, в пастку самореалізації, максимального відкриття свого потенціалу, успіху, <laughs> ну і теж це називають волею Божою. А ще багато людей просто не задає собі цього запитання. Ну і десь на старість починають відкривати, що ой-ой-ой-ой, я жив не згідно з волею Божою, не згідно свого покликання, яке Бог для мене передбачив, а згідно покликання батьків, оточення, згідно того, що подумають люди і так далі, і так далі. Ну і здається, що цей стан є досить прикрий. Але чесно скажу вам, що якщо вже хтось на схилі своїх літ усвідомив це, це все рівно багато. Бо навіть коли хтось в останньому етапі свого життя буде виконувати волю Божу, це супер. Це все, дорогі мої. Тому будемо роздумувати над цією темою. І почну сьогодні з такого загального твердження, дорогі мої. Неможливо пізнати волю Божу без посвяти свого життя Богові. Неможливо. Іншими словами, коли людина не входить у відносини з Богом, то що би вона там не робила, то в принципі вона не пізнає волю Божу. Пізнати волю Божу – це пізнати, чого Бог прагне. А щоб пізнати, чого Бог прагне, треба з Богом спілкуватися, треба з ним розмовляти, треба молитися, треба читати Боже Слово. Знаєте, коли хтось молиться і читає Боже Слово, в принципі, я спокійний, що така людина рано чи пізно точно волю Божу розпізнає. Одним із ключових текстів на тему Божої волі, на тему розпізнавання волі Божої, це текст з послання до римлян. І ось як він звучить, послухаймо. Святий Павло Апостол повчає місцеву спільноту і говорить так. «Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові». Тобто спочатку потрібно віддати себе Богові. Богослужбу від вас розумну.
І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтеся обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися в тому, що є воля Божа, що добре, вгодне і що досконале. Звернімо увагу на послідовність. Апостол Павло спочатку каже, щоб віддати себе Богові в жертву, в жертву живу, а потім переконуватися, пізнавати, розпізнавати, що це є воля Божа, і що ця воля Божа є доброю, вгодною і досконалою. Звернімо увагу, як це біблійне поняття волі Божої відбігає від наших стереотипів, бо ми думаємо, що Бог точно хоче від нас щось відібрати, точно хоче в нас якось нас обмежувати, точно хоче щось заборонити. Тим часом апостол Павло каже, що воля Божа є доброю, вгодною і досконалою. Іншими словами, те, чого Бог хоче, це найкраще для нашого життя. Щоби розпізнати волю Божу, передусім потрібно бути у відповідному духовному стані. Скажу прямо, потрібно бути в стані освячуючої благодаті. І в Святому Писанні є багато-багато текстів, які говорять, що Господь не виявляє своїх планів грішникам, тим, хто хочуть тривати в гріху. Ну, наприклад, Книга мудрості, перший розділ від вірша першого. Полюбіте справедливість, ви, що правите землею, роздумуйте про Господа у правоті і у простоті серця шукайте Його. Його знаходять ті, що Його не спокушають, і Він являється тим, що йому не споневіряються. Думки ж лукаві від Бога віддаляють, і всемогутність, коли і спокушати, присоромлює безумних. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не війде, ані не оселиться в тілі запроданім гріхові. Бачимо, що автор книги мудрості, який живе в другому столітті до Різдва Христового, десь в Олександрійській діаспорі, говорить, що Бога знаходять ті, хто його не спокушають, які його не випробовують. Здається, по цій причині Ісус не дав себе пізнати фарисеям, які часто вдавалися до різних нечесних маніпуляцій, щоб випробовувати Спасителя. І подібні повчання знайдемо в інших текстах Слова Божого, до прикладу, Псалом 25. Напоумлює покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Бачимо, що Господь покаже свої стежки кому? Но тим, хто тримаються завіту, тобто відносин з ним.
Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає він їм знати. Зверніть увагу, кому Бог дає пізнати свій завіт, свої прагнення, свої постанови. Тим, хто його бояться. Що значить боятися Бога? Ну, мені має залежати на тих відносинах з Господом. І навпаки, книга пророка Єзекіїла, 7 розділ. Я відверну від них моє лице, і мій скарб буде осквернено, харцизи увійдуть до нього і його спустошать. Або візьмемо якийсь фрагмент з Нового Завіту, перше послання Йоанна, 3 розділ від вірша 4. Кожний, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви знаєте, що він з'явиться, щоби наші гріхи взяти, а гріха в ньому немає. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не пізнав. Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоби знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Бачимо, що не можна пізнати волю Божу, <laughs> якщо я від диявола, розумієте? Якщо я грішу, якщо я триваю в гріхах. Бог дає пізнати свої дороги смиренним, покірним, свій союз тим, хто його бояться, хто його боїться. Саме таким особам він довіряє таємниці дружби з собою, таємниці своєї волі. Наприклад, такою особою був Авраам. Тому Бог нічого від нього не приховував. Послухайте фрагмент з книги Буття, 18 розділ. Після того, як приходять до Авраама троє мандрівників, в яких ми бачимо присутність Бога, Трійці. Читаємо, що встали ці чоловіки і повернули на Содом, а Авраам пішов з ними, проводивши їх. При тому Господь думав, послухаймо уважно, то є зворушливий текст. Чи затаїти перед Авраамом те, що зроблю? З Авраама ж, напевно, вийде народ великий та могутній, через нього благословенні будуть всі народи землі, бо я вибрав його на те, щоб він наказав своїм дітям і своєму домові по собі берегти путі Господні, творивши правду і суд, щоб Господь сповнив на Авраамові те, що обіцяв був. Бачите, що Бог своєму приятелеві Авраамові виявляє свої плани. Дорогі мої, одним словом, хто береться за розпізнавання волі Божої, то добре було би увійти в глибокі особисті стосунки з Богом через читання Його Слова, через молитву, через святі таїнства, подбати про те, щоб бути в стані освячуючої благодаті. Приглянутися до свого серця, можливо, там є якийсь невисповіданий гріх, ну і якщо потрібно, потрібно визнати його на святій сповіді.
Перед прийняттям важливих життєвих рішень святі проходили через піст і молитву, входили в серйозну покуту також. Ну і, дорогі мої, зрештою, сам Господь дав нам приклад. Перед початком свого публічного служіння увійшов в піст. Пам'ятаєте, 40 днів був на пустині, спокушуваний теж дияволом. Подібно перед тим, як вибрати апостолів, це дуже важливе життєве рішення, наш Господь проводить ніч на молитві, а потім приходить і обирає 12. Також робили апостоли перед тим, як іти вирушити на євангелізацію. Ну, наприклад, в книзі Діянь читаємо. Були ж в Антіохії у церкві, що там була пророки і вчителі, як ось Варнава, Симон, прозваний Нігер, Лукій Киринейський, Манаен, вихований Іродом Тетрархом, і Савло. Якось одного разу, коли вони служили Господові і постили, увага тепер, Дух промовив Святий. Коли Дух Святий промовив, коли вони спілкувалися з Богом, коли вони тривали на молитві, відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав. Тоді вони, попостившись, помолившись, поклали на них руки і відпустили. Ті ж, вислані Святим Духом, прибули в Селевкію, а звідти відплили до Кіпру. Ну, зрештою, логічно, дорогі мої, чим близькі відносини між особами, довіряють ці особи один одному, відкривають серце один одному, ну то знають, яка є воля, які є бажання один одного. Коли ми будемо знати бажання Бога, а коли будемо з ним у глибоких відносинах. Ну добре, щоб остаточно вже усіх переконати, Євангеліє від Йоанна 15:15. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все, що я об'явив, все вам об'явив, що почув від Отця мого. Дорогі мої, Ісус називає друзями. Чому? Все об'явив, що почув від Отця мого, від Отця свого. Бог прагне мати близькі відносини з нами і прагне звірятися нам з глибин свого серця, виявляти нам свою волю, щоб ми її виконували, тому що прагне, щоб ми були щасливі. Дорогі мої, в наступному відео поговоримо про загальні критерії, як розпізнавати Волю Божу. А ще в наступному про більш детальні критерії, тому підпишіться на цей YouTube канал і слідкуйте за цими катехезами. До зустрічі!